Усім привітики! І сьогодні буде нестандартне відео для моєї інстаграм-сторінки, так як, так як це буде розпаковка та огляд графічного планшета монітора XPPen Artist чотирнадцять Pro Gen два. Ми його відкриємо, подивимося, який у нього комплект, і також сядемо малювати. Подивимося, як він себе поводить в роботі, та розкажу вам мої враження про нього. Ну що ж, не буду довго затягувати, тому поїхали! У коробці нас чекає сам планшет у транспортувальній плівці. А під ним ми вже можемо побачити усю комплектацію. Першим у нас іде стилус зі змінними накінечниками та адаптером для пульта керування. Серветка та рукавичка для малювання, кабелі для підключення планшету, блок живлення та три типи вилок, сам пульт керування, кабель три в одному, на жаль, в набір не входить. Ось такий комплект ми в цілому маємо. А далі будемо дивитися, як він себе покаже в роботі.